Це казан, в якому варяться грішники, і сковорода, на якій вони шкварчать. Вилізає Єва з печі, обгоріли вельми плечі, а за нею і Адам, аж Христос злякався сам. І чому козаків можна і треба було визволяти з пекла, та ще й робити це під егідою святого? Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки. Гадаю, якось вам траплявся в українській літературі сюжет, коли козаки прибувають до пекла, а чорти їм там не дуже то й раді. Сюжет, в якому козаки влаштовують гармидер та різноманітні бешкети в пеклі і фактично знищують пекло. Ви могли бачити цей сюжет в Олекси Стороженка або Миколи Гоголя, або ж у фільмі «Пропала грамота» з Іваном Миколайчуком, який зроблений за мотивами Гоголя. Власне, це надзвичайно цікавий сюжет, який має глибоке коріння і про який я хочу сьогодні поговорити. Почну я цю розмову з дев'ятнадцятого століття і з більш знайомих текстів з Олекси Стороженка та Миколи Гоголя, а далі заглиблюся у давню давнину. У тексті Олекси Стороженка «Закоханий чорт» епізодично згадується про те, що козаки бували в пеклі і що їм там у пеклі не дуже то й раді. У цьому тексті мотив козаків у пеклі вживається у зв'язку з соціально-політичною проблематикою. Тут пекло постає такою лайтовою версією того, що роблять з козаками на землі поляки. А поляки, як згадує цей самий текст, запихали Наливайка у мідного бика і його там живцем спалили. Тобто пеклу і чортам немає чого запропонувати такого ж капусного, як це пропонують козакам поляки. Понапиваються гарячої смоли, розказує чорт, як тії горілки. Позалазять у печі та й почнуть шпурляти відтіля головешками, раз трохи пекла не спалили. Або ляже на сковороду та й звелить підпалювати себе. Печеш його, печеш, аж шкура на тобі тріскається, а він тебе лає, кепкує з тебе та кричить на усе пекло, що змерз. Біда з ними. Де вже допекти їх вогнем? Уже як їх шкварили ляхи, та й ті нічого не доказали. І у пеклі того не вигадаєш, що вони з ними робили. У пропалій грамоті Миколи Гоголя козак потрапляє до пекла і теж там влаштовує гармидер, він там грає з чортами у карти і виграє їх. Тобто він примудряється знайти спосіб, як обдурити чортів на їхній же території. Крім того, в Олекси Стороженко є текст «Марко Проклятий», це опрацювання легендарного сюжету про такого собі українського вічного жида, чоловіка, якого не приймає ні рай, ні пекло, і от він приречений на вічне життя, вічне спокутування своєї великої провини. У цьому тексті Олекса Стороженко, зокрема, посилає свого Марка до пекла. Марко роззирається в тому пеклі, дивиться на чортів, слухає чортів і підслуховує їхню розмову. Це доволі таки політична розмова, розмова, в якій чорти, власне, планують натравити між собою козаків і поляків, щоб козаки і поляки жодним чином не заважали пеклу творити свої пекельні справи. І от Марко наслухався цієї розмови, розлютився і почав трощити пекло. Чорти перелякались та врозтіч, а я ухоплю чорта патера за ноги і давай ним неначе келепом трощити бісів. Вони тікають від мене, а я, мов помилом їх мету, та все далі у пекло пру та пру. Дуже таки розлютився і сам себе не тямив. А тут дивлюсь, неначе вулиця яка, усе казани, казани з гарячою смолою і сіркою, а в тих казанах киплять грішники.
Так я як ударю патером по казану, то він і перевернеться, гаряча смола та і сірка, неначе вогненна річка, розливаються, а душі грішників пищать, як курчата, та ховаються по кутках. Цей сюжет Олекса Стороженко не сам вигадав, він його запозичив із фольклору. У вісімнадцятому столітті існував записаний віршовий текст про Марка Проклятого, який влаштовує бешкети у пеклі. Це текст гумористичний, текст доволі цікавий. У цьому тексті фігурує Марко, не найблагочестивіший чоловік, який багато пиячить, взагалі нічого хорошого не робить, веде неправедний спосіб життя. І от якось його підстеріг святий Петро в той єдиний момент, коли на душі у цього Марка не було жодного гріха, і говорить: ну іди давай в пекло, визволяй звідти козаків. В такий спосіб Марко може спокутувати всі свої гріхи і зробити благу справу. Тобто святий Петро тут виступає таким собі дорослим родичем, який намагається напоумити свого нерозумного, наївного молодшого родича на якийсь нормальний вчинок. Ну і, власне, святий Петро говорить йому тільки жодним чином не пияч з чортами, не братайся з ними, і от все ретельно і гарненько виконуй моє завдання. І далі Марко вирушає до пекла, де дивиться на чортів, б'ється з чортами, визволяє козаків з пекла, і буде йому за це щастя і доленька. І, власне, після подій з Марком у цьому тексті пекло ще сто років стояло порожнім, настільки він там страшний башкет навів. Що цікаво, у цьому тексті чорти нарікають на козаків, які сидять у них в пеклі. По праздникам то нас ладаном ганяють і цілий тиждень тютюном закликають, а інші так нас поважають, що на день сторицею поминають. Чого ж тобі, козаче, нас корити, як вам добре з нами жити? Власне, пекло після приходу Марка Пекельного не просто так стояло сто років порожнім, він фактично знищив більшу частину чортів. Це у тексті відбувається так. Як же послідній заслін відкрутили, то так доразу чортів і затопили. Чорти не огляділись, як усі попеклись та поварились. Тільки деякі з Люципером повтікали, що біля дверей стояли. Тоді янголи стали налітати та козаків з пекла визволяти, котрі спасення у Господа задбали тим, що покаяння вчиняли. Це дуже цікавий текст, оскільки з його деталей видно, що насправді цей літературний сюжет має глибоке літературне коріння. Власне, чому пекло стояло порожнім сто років і чому козаків можна і треба було визволяти з пекла, та ще й робити це під егідою святого, нам літературна традиція це все пояснить. Річ у тім, що в давній літературі є ще один персонаж, якого дуже не любили в пеклі, який в це саме пекло спускався, бився з силами пекла і визволяв звідти людей. Це Ісус, який є доволі таки поширеним літературним персонажем і в літературі бароковій, і в літературі давнішій. Що робив Ісус у пеклі і в яких текстах давньої літератури він трапляється? Для того, щоб про це поговорити, я спочатку скажу пару слів про пекло у православній традиції. Це в католицтві і в художній літературі, яка пішла з католицької традиції, ми бачимо пекло, чистилище і рай. Зокрема, можна пригадати Данте, де того самого Данте його провідник Вергілій водив і по пеклу, і по чистилищу, і по раю, показуючи, як там що розташовано, і за які гріхи чи за які праведні вчинки хто там де знаходиться.
У православ'ї не було чистилища. Ну, тобто, фактично концепції чистилища не було, але на практиці, як ми зараз побачимо, щось таке на кшталт чистилища все-таки існувало. Пекло, або ад, як його називають у давній літературі, це була територія вічних мук, але ці вічні муки мали свій скінченний термін. Тобто, перебуваючи у пеклі, грішники десь там мучилися на пательнях і в пекельних казанах, але в якийсь момент всім мукам мав прийти кінець, мав настати страшний суд, під час якого будуть судити живих і мертвих, і тоді, власне, мертві мають все-таки шанс на сяке таке прощення. Тобто грішники в пеклі не просто мучаються, вони ніби як відмучують свої гріхи. І крім пекла аду є також геєнна огненна, оце вже остаточне ніщо, остаточне пекло, в яке душа потрапляє і вже звідти ніякий суд, ніякі вимолювання гріхів нічого не допоможе. Це є от остаточне небуття, остаточне пекло. Сюжет про сходження Ісуса до пекла подає нам давня апокрифічна література, тобто та література, яка не була схвалена церковною верхівкою як правильна, праведна. От були канонічні євангелія, були апокрифічні євангелія, тобто ті, які схвалює церква, і ті, які церква не схвалює. Ми маємо два центральних апокрифічні тексти, в яких нам показують, яким є пекло і що там відбувається. Перший – це Никодимове Євангеліє, текст, в якому Ісус сходить до пекла. І це текст, який у десятому-одинадцятому столітті вже був відомий у перекладі на слов'янські мови. А другий текст – це «Ходіння Богородиці по муках», текст дванадцятого століття. Власне, це така собі мандрівка Богородиці до пекла, в якому вона споглядає, що там де коїться, за які гріхи, які грішники де мучаються. Ну, тобто, фактично, це те саме, що написав Данте у Божественній комедії, тільки головні персонажі там не Данте зі своїм провідником Вергілієм, а Богородиця, яку водить пеклом Архангел Гавриїл. І от Богородиця дивиться на ландшафт пекла, а це переважно якась пекельна річка, в якій стоять занурені на різну глибину грішники. Це пекельне озеро з вогнем, в якому знову ж таки вони мучаються. А це грішники, яких поїдають дивовижні тварини, це грішники, які висять приколоті за язики чи за якісь гаки. І от кожен мучається відповідно до свого гріха. І всі грішники кричать, благають про якесь помилування, мучаються неймовірно. Надивившись на усі муки, Богородиця іде до Бога і починає просити за всіх цих грішників. До неї долучається Архангел Гавриїл, і врешті-решт Бог говорить, що так, він усім прощає, і їхні муки, муки цих пекельних грішників нарешті припиняться. Тобто ми бачимо сюжет, в якому муки грішників у пеклі не є нескінченними, все-таки якийсь кінець, якесь прощення на них врешті-решт має чекати. У бароковій літературі ми маємо кілька текстів, в яких описується сходження Ісуса до пекла. Вони всі базуються на згаданому Никодимовому Євангелії. І перші тексти – це тексти проповідницькі, Тексти сімнадцятого століття – це проповіді Кирила Ставровецького та Іоникія Галятовського. В учительному Євангелія Кирила Ставровецького є спеціальний розділ «Повчання у святу Велику Суботу про зішестя Христа в ад». Воно базується на Никодимовому Євангелії, і там є такий опис. Коли ж зблизився Господь до темниці аду, тоді оголив зорю нестерпного світла божества свого. Її ж побачивши, біси страхом зв'язані, ниц попадали, тремтячи, і не могли поглянути супроти того світла. Громадяни ж, яких там тримали, раділи вельми, що наблизився визволитель і спаситель їхній. І цей самий сюжет присутній у драматичному тексті у слові про збурення пекла. Це великодня драма, тобто драма, яка приурочена до Воскресіння Ісуса, до великодніх свят, і сюжет там відбувається відповідний, тільки показаний він не з перспективи людей, не з перспективи божественного світу, вищого світу, а з перспективи пекла. Це текст, в якому є два центральних персонажі – Люципер і Ад. І от Люципер розповідає Аду, що є десь там якийсь такий Ісус, що він в цього Ісуса не дуже вірить, і що треба неодмінно цю Ісусову душу собі забрати в пекло. Другий персонаж Ад є таким боязливим, він все переживає, що зараз прийде Ісус і буде якась катастрофа для пекельного світу. Він переживає не просто так, от буквально зараз Ісус видирає у нього з зубів Лазаря, воскрешаючи його. Лазаря видирають у ада буквально з зубів, тому що якщо ви пригадаєте картинки страшного суду, то там зображена така зловіща стрьомна істота, в горлянку якої і летять всі грішники. Ну от якоюсь такою тваринкою і є ад в цьому тексті, і такою тваринкою він є у свідомості багатьох людей барокових часів. І вирвав у мене із зубов острих і притупив, котрі собі одвіка мів. І тепер ся туго бою, жеби мені не було клопоту з тобою. Тим часом Люципер посилає своїх слуг у розвідку для того, щоб вербувати, так би мовити, душу Ісусову і доносити, що взагалі коїться, чи справді Ісус це боголюдина, чи він звичайна людина, яку Люципер дуже легко може побороти. Водночас Ад і Люципер готують оборону пекла. О старосто Люциперу, стражею затвори пекло, жеби жадної душі з нього не втекло. А там ізо всіх сторон мідяні ворота поставив і затвори желізними ланцюгами моцними стягнув. І твердими колодками барзо замкнув. І тисячу тисяч маю войска збройного, може і Христос не ходить так гойно. Але ніякі ворота, ніяка оборона не допомагають Аду і Люциперу, тому що приходить Ісус, і йому достатньо сказати одне слово, і тоді всі стіни розлітаються, а всі мури розбиваються, і він може пройти. На жаль, цей текст дійшов до нас не вповні, і ми не знаємо, що сталося після того, як Ісус заходить у пекло. Ми не знаємо, чи він виводить тільки праведників, чи геть усіх мешканців пекла, і взагалі не знаємо, що там відбувається, хоча здогадуємося, оскільки цей сюжет вже існував в попередній літературі.
Дуже цікаво, цей самий сюжет опрацьовує і низове бароко. Я вже згадала один низовий текст про проклятого Марка, а тепер ще хочу згадати інший травестійний текст «Вірші на Великдень». Це знову ж таки текст, в якому Ісус ходить до пекла, влаштовує там бешкет і виводить звідти всіх праведників. Це низовий текст, в якому Ісус знову ж таки сходить до пекла, визволяє звідти всіх праведників, і праведники швиденько біжать з пекла до раю, починають радіти, співати пісень, танцювати і фліртувати одне з одним. А Христос був на роботі, попалив собі чоботі, покіль пекло погасив і Адама воскресив. Смерть лежала у куточку, рвала на собі сорочку, і нудилась, і сопла, і на Бога щось човпла. Куца сатана почула, що і смерть уже заснула, і Адам сміятись став. Це дуже цікавий кумедний текст, який я хочу зацитувати у більшому обсязі, і я наведу фрагмент, в якому, власне, Ісус визволяє мешканців пекла. Куций зразу догадався, що Христос уже воскрес. Затрусив, злякавсь увесь, вибіг на пекельну браму, аж іде Христос к Адаму. Брама впала перед ним, мур розсипався, як дим, куций опустився з ляку, круто стало небораку. Зараз пекло погасив, а Христос його спросив, де старенька баба Єва, що в раю вкусила з древа? Куций кочергу узяв і у пеклі помішав. Вилізає Єва з печі, обгоріли вельми плечі, а за нею і Адам, аж Христос злякався сам. Бачив бідний добру кару, обпалився весь од жару, весь нагайками ізбит, в голову запав живіт, він сльозами весь залився, Христу в ноги поклонився, гірко-гірко заридав і на Єву поглядав. Взяв Христос його за руку і сказав: такую муку ти, Адаме, забувай, дрикай з Євою у рай. Ну і далі, власне, відбувається оця от феєрична гулянка, тому що з пекла йдуть не тільки Адам і Єва, а й багато інших мешканців Старого Заповіту. Що мене надзвичайно надихає в цьому тексті, так це те, що ми бачимо Великдень як велике свято Воскресіння для всіх. Це Воскресіння не лише Ісуса, а й всіх тих людей, чи праведників, чи грішників, які перебували у пеклі. Тобто це шанс для них вийти з пекла до раю, ніби як відродитися. Великдень – це, зрештою, в архаїчних якихось язичницьких релігіях, це свято Воскресіння природи. І тут ми бачимо цей мотив якогось воскресіння для всіх, воскресіння природи, воскресіння до нового життя і якийсь такий карнавал, свято, радість. Таким чином ми можемо простежити, що, напевно, Марко Проклятий у вірші вісімнадцятого століття, у комічному вірші, все-таки відсилає до Ісуса. Козаків Марко має визволяти не просто так. Він так само, як і Ісус, має зійти в пекло і витягнути звідти праведників. От тільки Ісус це робить з Адамом, Євою та іншими мешканцями Старого Заповіта, а Марко робить це з козаками, які є до певної міри лицарями Божими, лицарями від православної християнської віри. І якщо чорти в літературі дев'ятнадцятого століття не люблять козаків, які спускаються до них у пекло, то це тому, що в попередній літературі, у літературі, зокрема сімнадцятого-вісімнадцятого століття, ми бачимо Ісуса, який сходить у пекло з тою ж самою метою влаштувати якийсь бешкет, влаштувати бійку, відбити Бити праведників чи геть усіх мешканців у пекла і вивести їх звідти геть. І після того самого сюжету пекло має стояти порожнім ще тисячу років. Ну, тисяча років – це не якийсь конкретний термін, це умовна оця от вічність, умовно дуже велика кількість часу. Щоправда, якщо література сімнадцятого-вісімнадцятого століття є релігійною, і навіть у тих самих віршах травестіях, де Ісус якимось є кумедним персонажем, де вже є народна мова, все одно там це так чи інакше є сюжет релігійний. А от у дев'ятнадцятому столітті в літературі козаки, які сходять до пекла, ну, в цьому можемо побачити більшою мірою якісь соціально-політичні тенденції свого часу. Зокрема, ми можемо подивитися, що пекло у дев'ятнадцятому столітті дуже нагадує нам простір чужоземний, простір неправославний. Гадаю, ми можемо інтерпретувати текст вісімнадцятого століття «Проклятий Марко» і його сходження до пекла як сходження козака не під землю, а до невірних, до мусульман і визволення з турецького полону козаків. Зрештою, у пеклі у цьому вірші ми спостерігаємо, як чорти підбивають козаків залишитися у пеклі навічно, зокрема підсовуючи їм молодиці, щоб от вони почали женихатись і забули про все на світі і вже не хотіли нікуди вертатися. І тому мені здається, що Марко тут сходить не стільки в пекло, скільки на територію чужої релігії, зокрема, можливо, на територію мусульманську. Ми ж знаємо, що у мусульманському світі невільників не страчували, не змушували їх нескінченно працювати на важкій праці, а їх мотивували переходити у мусульманство, і тоді їхній статус автоматично покращувався. Також ми можемо шукати в образах пекла дев'ятнадцятого століття певні відсилки до католицтва і до поляків, а також до панів. Ще один цікавий текст, в якому є пекло, це текст Квітки Основ'яненка «От тобі й скарб». Там ми вже бачимо сходження до пекла не козака, а звичайного хлопця. Він туди приходить, шукаючи скарб, і головний чорт йому обіцяє цей самий скарб, а хлопець потрапляє на весілля до чортів. І, зокрема, він спостерігає, яким є організація пекла, яким є ієрархія гріхів у цьому пеклі. І за цим пеклом ми спостерігаємо, що воно є, ну, дуже таки панським. Квітка Основ'яненка натякає, що колись пекло було геть іншим, але якось туди прийшов француз і почав наводити там нові порядки. Він почав натякати чортам, що стільки працювати якось нерозумно, що треба прокидатися пізніше, навчив їх пити каву і чай, навчив їх носити гарний одяг, панський одяг і взагалі запровадив всілякі інші панські звички, зокрема і панську їжу, оскільки, потрапляючи на весілля до чортів, головний герой цього тексту їсть разом з чортами, п'є разом з чортами, і ці напої, і ця їжа є їжею з панського столу. Зокрема, він кривляє назви алкогольних напоїв, які приходили із-за кордону.
Пив Мадеру, шатай моргай, шатай на хвіст, реє-веє, барбоське, шальпанську і порчене пиво. І в цих словах ми можемо впізнати Шато Марго, Шато Лафіт, Рейнвейн, Бордоське, шампанське і портер. В цьому тексті надзвичайно цікава організація пекла та ієрархія гріхів, дуже нетипова, так само, як, до речі, і в Енеїді Котляревського, там теж своє самобутнє пекло зі своїми самобутніми описами. А до слова, готуючи це відео, я натрапила на одну дуже цікаву статтю Світлани Богданець «Пекельна гастрономія». Це стаття, в якій авторка розглядає, що їжа і пекло є дуже такими сполученими між собою темами, і вона там дуже цікаво розглядає все це, всю пекельну кухню. І, зокрема, на завершення цього відео можна згадати те, що от, власне, центральні пекельні образи в усій українській літературі – це казан, в якому варяться грішники, і сковорода, на якій вони шкварчать. Тобто пекло фактично постає територією, на якій тебе безперервно готують і ніяк не приготують, і ти мучишся від того, що ти весь час перебуваєш от у цьому пекельному казані або на цій пекельній пательні. Тут можна згадати і пекельних тварин, які у ходінні Богородиці по муках весь час пожовують грішників, але ніяк не з'їдять їх повністю. Тобто це процес безперервного страждання. А також можна згадати, що самий образ пекла і образ ада з слова «озбурення пекла», і образ пекельної тварини на картинках страшного суду – це завжди тварина з зубами, яка буквально пережовує грішників. Ось такими були пригоди козаків у пеклі в літературі дев'ятнадцятого століття, а також в літературі ранішій. І, як бачимо, не любили козаків у пеклі, імовірно, через те, що раніше в літературі бароковій і літературі давній загалом у пекло сходив Ісус, і він там бився з пекельними силами і нищив, як міг, усі пекельні мури та всю пекельну оборону. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Підтримати мене матеріально можна на Патреоні, на платформі Buy Me a Coffee, а також скинувши якусь суму грошей на картки, які я вказую в описі до відео. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!